Казковий світ звуків. Буква Б, звук Б. Привіт-привіт! Сьогодні ми продовжимо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати і написати, а звук ми не бачимо. Звук ми вимовляємо або чуємо. Сьогодні я познайомлю вас зі звуком Б. І називається він приголосний звук. На відміну від голосного, ми його не можемо проспівати і вимовляємо його коротко. Б, Б, Б. При вимові звука Б нам заважають губи. Звук Б позначається буквою Б. Твердий звук Б ми позначаємо однією рисочкою, а м'який звук Б ми позначаємо двома рисочками. Пропоную вам, діти, пограти в гру, визначити місце звука Б у словах на початку, посередині і наприкінці слова. Слово бик. Де стоїть звук Б? Бик. Молодці. На початку слова слово гриб. Де стоїть звук Б? Гриб. Наприкінці слова кубики. Вірно, посередині слова. Давайте зробимо звуковий аналіз слова біб. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук Б. Це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Біб. Так, голосний І. Позначаємо кружечком. Який стоїть звук наприкінці слова? Біб. Так, звук Б. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Діти, сьогодні ми познайомилися з новим приголосним звуком Б та буквою Б. До побачення, до нових зустрічей!